The Black Dahlia Murder повертаються, Папа Хет роздає поради, а самі боги металу збирають гроші на Україну. Метал живий почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Айомі продовжує писати. Під час радіоефіру доволі популярного шоу Full Metal Jacket Tony Iommi зробив декілька оголошень, серед яких він доволі спокійно так розповів про те, що прямо зараз працює над новим сольним альбомом. Oh my God! Wow! Так, прямо зараз я пишу для свого нового сольного альбому. І це захоплююче, немає жодного тиску. Я просто творю, коли маю натхнення. Це моє життя, я люблю створювати різну музику. Але мені дуже подобається підхід роботи з Озі, коли я записав пару треків для його останнього альбому. Альбом вийшов достатньо хорошим, щоб знову попрацювати з Озі, наприклад. І як тільки є щось, що мені подобається, я обов'язково роблю це, сказав легендарний Тоні Айомі в інтерв'ю Metal Jack. І тут, звичайно, що абсолютно всі фанати Black Sabbath, Тоні Айомі і Озі Осборна почали спекулювати на тему, чи буде на прийдешній платівці хоча б якась колаборація із легендарним вокалістом Озі Осборном. А деякі навіть почали поговорювати про те, що Тоні насправді пише не сольний альбом, а новий альбом Black Sabbath. І от реюніон гурту точно є не за горами. Що ми всі, звичайно, з вами розуміємо, що, скоріш за все, не є правдою. Проте виглядає так, що нова музика від легендарного Тоні Айомі таки побачить світ. І побачить, скоріш за все, дуже і дуже скоро. Або більше це буде не просто декілька синглів, а справжній повноформатний студійний альбом. Адже відповідаючи на запитання про сингли, Тоні Айомі сказав дещо таке. Ні, я запишу платівку. В мене є багато матеріалу, але наразі я нікуди не поспішаю. І не повинен. Я планую просто продовжувати в тому ж темпі, поки не вийде цілісний альбом. І виглядає так, що принаймні на даний момент сам Тоні Айомі дійсно не знає, коли ж це станеться і коли цей альбом побачить світ. Проте в той самий час виглядає так, що принаймні новий трек із цього альбому ми з вами почуємо вже найближчим часом. І зі слів самого гітариста, це буде не просто звичайний трек, а трек, приурочений до виходу його підписного одеколону з колаборації з брендом Herjo, який виходить вже найближчим часом. Тож, звичайно, що з нетерпінням очікуємо на нову музику від легенди метал-музики. Новий альбом Testament не за горами.
В нещодавному інтерв'ю журналу Rock and Metal Magazine незмінний вокаліст та лідер гурту Testament Чак Білі нарешті привідкрив занавіс щодо прийдешнього студійного альбому гурту, послідовича до їхньої платівки дві тисячі двадцятого року Titans of Creation. Тож виглядає так, що після доволі довгої перерви Testament нарешті повноцінно працюють над новим студійним альбомом. І не просто працюють над його створенням, а вже знаходяться в студії для його запису. Тож, коментуючи цей факт, Чак сказав наступне. Маю сказати, що Кріс Довас, наш новий ударник, робить просто неймовірні дива і дає абсолютно нову силу і енергію Еріку Петерсону, що допомагає нам відкритися з творчої точки зору з абсолютно нової сторони. І це є неймовірно круто, адже в нас є дуже багата історія і дуже багато музики. Проте виглядає так, що Кріс буде пушити Еріка іти далеко за межі того, що він коли-небудь робив до цього. Додавши, що нова платівка Testament буде міксом модерну та олдскулу, що, я думаю, що є дуже і дуже непоганим початком для всіх фанатів гурту. Проте в той самий час виглядає так, що нова студійна робота не вийде в дві тисячі двадцять четвертому році, адже відповідаючи на запитання, чи взагалі в них є вже назва для цієї платівки, Чак сказав, що вони працюють із багатьма різними варіантами, проте ще досі не змогли зійтися на чомусь конкретно. А це значить, що до принту і початку промо до цієї платівки ще дуже і дуже далеко. Тим паче, що вже дуже скоро Testament буде просто не до нового альбому, адже нагадаю, що вони їдуть просто в величезний ко-хедлайнерський тур із ніким іншим, а Kreator, який вони, звичайно, що назвали «Зіткнення титанів», і на якому, як сказав Чак Білі, вони будуть фокусуватися виключно на перших двох студійних роботах Testament. Але в будь-якому випадку сам факт того, що Testament вже працюють над новою студійною роботою, і сам факт того, що фанатам цього разу виглядає так, що не доведеться чекати ще сім років після виходу їхнього попереднього студійного релізу на нову платівку від цього гурту, вже є прекрасним фактом для всіх фанатів треш-метал. Адже тут маю бути з вами чесними, для мене особисто Testament, мабуть, є одним з тих гуртів, який все-таки є найбільш недооціненим в цьому жанрі. І я дуже і дуже сподіваюся, що нова платівка гурту допоможе фанатам треш-металу відкрити для себе прекрасний світ Testament. Реінкарнація The Black Dahlia Murder.
До того, як ми почнемо говорити про сам сюжет, тут, мабуть, варто пригадати, що ж сталося до цього. У дві тисячі двадцять другому році помер фронтмен та легендарний співзасновник гурту Тревор Стрерна, який без перебільшення був ключовою фігурою гурту в усіх його сенсах, його голосом, двигуном і батьком. І тоді перед музикантами постало серйозне питання, чи продовжувати писати музику і надалі в ім'я Тревора, чи все ж таки закрити цей легендарний проєкт. І, як ви вже могли зрозуміти, гурт вирішив продовжувати. Основну роль в цьому рішенні відіграв гітарист і другий співзасновник Брайан Ешбах. Адже після довгих роздумів він фактично взяв на себе всі зобов'язання Тревора, ба навіть став новим вокалістом гурту, не дивлячись на те, що завжди був соло-гітаристом. І в цей складний для гурту момент на допомогу йому прийшов його екс-гітарист Райан Найт, який і зайняв місце Ешбаха на гітарі. Новий склад дебютував наприкінці жовтня дві тисячі двадцять другого року, але ніхто навіть не мріяв, що гурт писатиме нову музику найближчим часом. І от тринадцятого червня The Black Dahlia Murder анонсували новий студійний альбом. Називатиметься він Servitude, а вийде вже двадцять сьомого вересня цього року.
Nice.
А разом із цим анонсом вийшов і перший сингл Aftermath, який, я впевнений, що абсолютно всі поціновувачі Melodic Death обов'язково зацінять. І що є самим цікавим, зі слів самого колективу, цей трек є найшвидшим і найенергійнішим на всьому альбомі. Тож, друзі, якщо ви вже мали змогу прослухати цей сингл, то обов'язково напишіть нам в коментарях, що ж ви думаєте про нього. Адже, якщо бути зовсім чесним, то я особисто є дуже і дуже радим, що гурт все ж таки вийшов пройти цей складний етап і повернутися до створення нової музики. І побільше вони змогли зробити це все абсолютно без залучення нових музикантів, тобто залишивши це все практично в своїй же родині. А доволі багато людей, причетних до цього гурту, зробили декілька доволі складних рішень для того, щоб The Black Dahlia Murder продовжував існувати. І це, давайте з вами погодимося, заслуговує на повагу. Blind Guardian повертається.
Легендарні німці Blind Guardian оголосили про вихід нового студійного альбому. Ну, як нового? Скоріше, добре знайомого нам всім альбому. Коротше, гурт анонсував вихід перезаписаної версії своєї вже класичної платівки Somewhere Far Beyond, на якій також буде трошечки змінена назва Somewhere Far Beyond Revisited. Оригінальний альбом вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, і свого часу він став проривним для гурту. Адже саме він допоміг гуртові Blind Guardian взлетіти на міжнародній арені вже тридцять два роки тому. Somewhere Far Beyond Revisited вийде другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, що гурт Blind Guardian відсвяткує доволі спеціальним концертом на легендарному Wacken Open Air в Німеччині. А взагалі дуже і дуже цікаво, якою буде реакція фанатів. І це я вже мовчу про якість самого запису. Бо погодьтеся, іноді краще не чіпати те, що і так хороше. Адже всі ми добре пам'ятаємо, наприклад, фундаментальний ремастер Denim and Leather від Saxon. Так, все перезаписано набагато якісніше, аранжування розлогіше і цікавіше, але фанати його просто не взлюбили. Втратився той дух оригінальної версії. Ну а про перевидання мого улюбленого Клеймана від In Flames, то я взагалі краще промовчу. Але, звичайно, що як воно буде із Blind Guardian, поки що ніхто не знає. Можливо, з роками гурт переосмислив цей альбом, і ми отримаємо фактично іншу роботу, не гіршу і не кращу. Але в будь-якому випадку остаточні висновки вже зробимо з вами за декілька місяців. Поради від Джеймса. Якщо останнім часом ви думали, що б мені такого новенького послухати зі світу металу, то ось е, ловіть вам невеличкі поради від тата Джеймса Хетфілда. В подкасті The Metallica Report фронтмена запитали, чи слухав він якусь нову музику, що вразила його. І Джеймс не забарився із відповіддю. Мабуть, останнім, що мене здивувало і повеселило, був гурт Category сім. Я слухав і такий, це голос чудовий, і він звучить дуже знайомо. А це був клятий Джон Буш, вокаліст, який не доєднався до нас свого часу. Якщо ви не знаєте, про що йдеться, то нагадаю вам, що на зорі своєї кар'єри Металіка запрошувала Буша стати штатним вокалістом гурту. Проте на той момент він відмовився від участі в колективі, і Джеймсу Хетфілду довелося стати тимчасовим вокалістом Металіки, який залишається тимчасовим вже більше сорока років в цьому гурті.
Don't say it. Don't say it out loud.
Проте з того часу Джеймс неодноразово заявляв, що саме голос Буша для нього являється чи не еталоном в світі металу. І там, виявляється, з Джоном грають кілька інших відомих людей. Філ Демел з Machine Head, Джек Гібсон з Exodus, і це ніби, я не знаю, це якийсь супергурт металгедів. Всі вони просто захотіли створити гурт, а Брайан Слейгел з Metal Blade Records підписав із ними контракт. Я почув одну пісню на радіо, і це було неймовірно круто.
Записуй, записуй.
І я радий, що Джон пішов своїм шляхом і має власну справу. Це дійсно захоплююче. Ну, що тут можна сказати? Якщо тато Хет рекомендує, то треба йти слухати. Paramount Metal. двадцятого червня компанія Paramount анонсувала новий серіал, який носитиме назву Nothing But a Good Time – The Uncensored Story of eighties Hair Metal. І так, вже можна святкувати, адже це саме те, про що ви подумали.
You know what time it is? Disco time.
Новий документальний серіал про частку історії нашої улюбленої музики. Серіал буде заснований на одноіменній книзі рок-журналістів Тома Божура та Річарда Бінстока. Прем'єра відбудеться вже цього року, ексклюзивно на сервісі Paramount Plus. У серіалі буде всього три серії, а режисером виступив Джеф Трема. Із його слів, цей документальний серіал є одою до найбільш епатажного десятиліття рок-н-ролу. І це буде його любовний лист до вісімдесятих.
Я це люблю.
Серіал міститиме інтерв'ю з творцями цієї епохи, зокрема з Бретом Майклзом із Poison, Стівеном Пірсі з Ratt, Нуно Бетанкуром з Extreme, Дейвом Сабо із Skid Row, а також із Корі Тейлором і багатьма іншими. І це просто неймовірно чудова новина, адже трушним фанатам буде дійсно приємно послухати легенд із цього жанру. А от нову аудиторію може принаймні ввести в курс справ, а також доволі багатьох, скоріш за все, зацікавить рок-музикою загалом. Адже ми всі прекрасно знаємо, що саме такі серіали зазвичай і приносять рок-музику в маси, що є неймовірно круто. І я, якщо чесно, з нетерпінням очікую побачити, що ж такого крутезного приготували для нас Paramount Plus. Я особисто вважаю, що вони не мають на цьому зупиняти. Тож, Paramount, якщо ви нас дивитесь, то, будь ласка, нам дуже і дуже потрібні такі подібні серіали про Black, Death, Thrash, Heavy, Power. Ну, ви мене зрозуміли. Тож просто вам скажу, не зупиняйтеся. Ну і тепер до головної новини випуску.
Тут деякі з вас могли би мене запитати: Владе, а що взагалі відбувається? Куди ти пропав на декілька тижнів із новими випусками та чому цей дайджест виходить з якихось абсолютно різних місць? І відповідь на це питання буде очевидною всім тим, хто слідкує за мною або за гуртом Judas Priest в інстаграмі та на Фейсбуці. Так, легенди металу, гурт Judas Priest стали амбасадорами нашого металевого фонду «Сталеві крила», а також запросили мене для збору коштів на потреби України на своєму іспанському турі, включно із фестивалем «Рок Імперія». Тож так, друзі, протягом двох тижнів на всіх концертах гурту Judas Priest в Іспанії ми збирали гроші на наш металевий фонд «Сталеві крила». А сьогодні ми разом із легендарним Робом Гелфордом оголошуємо про новий етап нашого збору.
I, uh, I'm sitting here with Vlad, and we've been thinking of stuff we can um, utilize to, again, get some great funds for, for medical aid for uh, the people of Ukraine, especially the guys on the front line. So he, these glasses, I wore these glasses on the fiftieth anniversary tour, the Priest tour, the real deal, and we're gonna put these up for auction. So keep checking out uh, Vlad's, Vlad's uh, YouTube channel and then and Instagram for all the news. And let's raise some cash. Oh yeah.
Тож так, друзі, від сьогодні і аж до Дня Незалежності України, двадцять четвертого серпня цього року, ми проводимо масштабний збір із гуртом Judas Priest. І не тільки. Адже після того, як деякі метал-музиканти дізналися, що робить Judas Priest і чому вони запросили мене на свій тур, вони також захотіли приєднатися до цієї акції. Але про це трошечки згодом в наступних дайджестах. Але так, у кожного з вас є шанс виграти легендарні окуляри Роба Гелфорда, які ми розіграємо як фінальний приз двадцять четвертого серпня. Але для того, щоб зробити цей збір трошечки цікавішим, кожні два тижні ми будемо розігрувати також деякі додаткові подарунки. І от перший із них буде підписаний вініл Invincible Shield із альтернативним кавером, який підписав абсолютно весь гурт, включно із ніким іншим, а самим Енді Сніпом. Що робить цей вініл, мабуть, чи не єдиним в усьому світі підписаним гуртом разом із Енді Сніпом, який не є офіційним членом гурту. А для того, щоб його виграти, вам потрібно просто зробити донат за однією з лінків, які ви бачите в описі до цього відео. За кожні десять доларів, десять євро або чотириста гривень донату ви отримуєте один квиточок, тобто шанс виграти окуляри або цей вініл, або один з прийдешніх подарунків, які ми оголосимо через два тижні. І звичайно, що чим більший ваш донат, тим більший у вас шанси. Тобто вісімсот гривень дає вам два шанси, чотири тисячі десять шансів і так далі. Що я думаю, що є зрозуміло для абсолютно кожного українця на третьому році війни із Мордором. Тож так, друзі, переходьте за посиланням в описі до цього відео, а я вам обіцяю зі своєї сторони показати деякий ексклюзивний матеріал з бекстейджу Judas Priest, Saxon, Uriah Heep, Doro та ще багатьох інших гуртів, кожен з яких мені пощасливилось зустрітися протягом цієї волонтерської поїздки та поговорити з ними про Україну зокрема. Ну а від себе я ще раз неймовірно хотів би подякувати гуртові Judas Priest та особисто Робу Гелфорду, який дійсно дуже і дуже щиро підтримує нас із вами. І повірте мені, не словом, а ділом наближає нашу з вами перемогу. До речі, друзі, тут хотів би вам сказати, що тільки буквально тридцять відсотків людей, які дивляться українську версію каналу Metal Pilgrim, є підписаними на цей канал. Тож, якщо ви ще з якихось причин цього не зробили, я був би неймовірно вдячним, якщо б ви взяли і зробили це от прямо зараз. Давайте продовжувати розвивати українську метал-спільноту разом. І наостанок, друзі, наша нова рубрика, яка виглядає так, що полюбилася абсолютно всіма метал-пілігримами. Бліц реліз, в якій ми дуже і дуже коротко розповідаємо про нові метал-релізи. Погнали! Легенди Anvil випустили нову студійну платівку під назвою One and Only. Цей альбом став вже двадцятим студійним альбомом в дискографії гурту, і вийшов він двадцять восьмого червня. Останній третій сингл перед виходом альбому мав назву World of Fools, що було доволі красномовно в ключі сучасних подій. А загалом це доволі качовий олдскульний Anvil в кращих традиціях гурту. Дуже рекомендую всім фанатам цього колективу. Шведські піонери Melodic Death Dark Tranquillity випустили Not Nothing, третій сингл з альбому End Time Signals. Реліз альбому чекаємо шістнадцятого серпня, а згідно з прес-релізом в Not Nothing йдеться про нікчемність людства в загальній схемі речей. Ця філософська провокація бездоганно вписується в загальну похмуру тематику End Time Signals. Ну, щодо самого треку, він цілком зайде фанатам гурту і жанру. Все як треба, все на місці. Чудовий контраст між чистим і жорстким вокалом, як це зазвичай виходить в легендарного Мікаеля Стане. Ще одні шведи, цього разу сталевари HammerFall, випустили новий трек Freedom, який став, правильно, третім синглом з прийдешнього альбому Avenge the Fallen, який вийде вже дев'ятого серпня. Говорячи про сам трек, Freedom – це доволі типовий HammerFall. Але не подумайте поганого, типовий в хорошому сенсі. А фанати більшого і не просять, ніхто не чекає від них експериментів. Всі хочуть старий і добрий шведський Heavy Metal. І Freedom – це фактично сталевий гімн, бойовий дух, епічний вокал, похмурі беки і технічні соло. Все в кращих традиціях HammerFall.
The new, the dark, the age made way more sinister. Time to wake up from your heaven.
Аризонські ветерани треш-металу Flotsam і Jetsam випустили нову пісню під назвою Burned My Bridges. І цей трек став, ви не повірите, третім синглом з прийдешнього студійного альбому I Am The Weapon, який стане вже п'ятнадцятою студійною роботою в дискографії цього гурту. I Am The Weapon вийде тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на A F M Records. І загалом виглядає так, що цей альбом буде послідовувачем попередньої студійної роботи Flotsam і Jetsam. Проте в той самий час на ньому буде доволі багато несподіваних моментів, які не притаманні цьому гурту. І все ж таки, не дивлячись ні на що, я впевнений, що нова студійна робота точно зайде всім фанатам Flotsam і Jetsam. Особливо тому, що цей гурт дуже і дуже рідко розчаровує. Але в будь-якому випадку, яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть будь-який коментар під ним. сім більше можна слів, там тридцять сім гарне число, сто двадцять сім гарне число, дуже, теж дуже для коментаря я чув. А також приєднайтесь до наших спільнот в Телеграмі, Інстаграмі та Фейсбуці для того, щоб не пропускати жодних новин зі світу металу. Як от, наприклад, наші спільні рілзи із Робом Гелфордом. Дякую, друзі, за перегляд і здибаємося на новому відео. Слава Україні!